Я звертаюся до кожного з вас. Використовуйте, будь ласка, ваші зв'язки, зателефонуйте представникам Верховної Ради для того, щоб підтримати це вкрай важливе рішення для міста Києва. Хочу ще раз наголосити, півтора року це рішення лежить в Верховній Раді, і нарешті-решт ми повинні отримати всі підстави для того, щоб наводити порядок з паркуванням і транспортними проблемами, які є в нашому місті. Я також хочу наголосити, що зараз триває формування робочої групи і прошу включитись активніше, яка повинна напрацювати механізм застосування і виконання рішень Київради про запровадження мораторію на підвищення тарифів. Думаю, першими свої пропозиції мають подати, і це буде логічно, депутати, які працювали над проектом такого рішення. Також на минулому засіданні ми вручили документи на землю родинам загиблих киян бійців АТО. Я потім довго спілкувався з людьми, я вийшов з ними разом, вислухав всі ті проблеми і прохання. І перше, з чим звернулися абсолютно всі, це виділення коштів на надгробні плити. У нас є проект рішення щодо виділення кожній родині. На це потрібно приблизно 10 тисяч гривень. Всі вони сказали, що цього замало. Я дав доручення Департаменту соціальної політики вивчити це питання, підготувати пропозиції, а до вас звертаюсь розглянути їх, як тільки подасть департамент на відповідних комісіях, щоб Київрада ухвалила відповідне рішення.